Далі говоримо про Харківщину, саме про евакуацію цивільного населення з Куп'янського і Куп'янськ-Вузловий. До нас вже долучається командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Ігор Клименко. З нами вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Да, добрий ранок.
Станом на зараз евакуація, зокрема Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Яку динаміку ви зараз бачите? Чи більше, можливо, менше, навпаки, людей звертаються за евакуацією?
Ситуація на Куп'янщині, вона погіршується. Евакуація, я не можу сказати, що вони є на постійній основі, динамічні, тому що людей в громаді все менше і менше залишається, все одно виїжджають самостійно, вивозять ми, вивозимо ще другі благодійні сектори, вивозить влада, ДСНС, і людей менше залишається. Залишаються люди, ті, які, ну, на жаль, самі вже не можуть виїхати, це маломобільні, лежачі, або вже ті, які там за 70 плюс і самі вже не мають змоги самостійно виїхати. На цей час, от сьогодні у нас заявка, людина міста Куп'янськ вчора дозвонилась на гарячу лінію, раз прорвала зв'язок. Ось знаємо, що був приліт десь поруч, щось з ногами, поранена, не поранена, не зрозуміло. Ось сьогодні екіпаж працює в Куп'янську, ось поїхали за цією людиною.
Зараз в яких безпекових умовах відбувається евакуація, наскільки росіяни також намагаються цілити по транспорту, який евакуює людей, і як ви, можливо, підлаштовуєтеся, аби вберегти людей, що для цього робите?
Ну, я не буду відкривати всі таємниці, як происходить евакуація. Ну, ми працюємо по безпековій ситуації. Ми читаємо, бачимо, чуємо, коли потрібно заїжджати. Буває таке, що заїжджаємо і не зможемо зробити евакуацію, чекаємо в безпечному місці деякий час, і потім, якщо є змога, ми другий або третій раз заїжджаємо, і якщо все добре виходить, витягуємо людей. Але зараз Куп'янськ – це вже дуже небезпечне місце і напоминає по динаміки обстрілів, ну, Вовчанськ того року, коли був наступ на Харківщину, Вовчанськ, ось, ну, такого напоминає. Тобто дуже багато кабів, дуже багато прильотів з артилерії, ну, дуже громко, і FPV-дрони. Це взагалі печаль, тому що дуже активно вони там літають.
Давайте повторимо, можливо, алгоритм, аби люди розуміли, якщо вони хочуть евакуюватися, або, можливо, в них залишилися близькі родичі в Куп'янську, в Куп'янській громаді, який алгоритм, як звернутися за евакуацією, яку інформацію треба надати?
Можна звертатись на нашу гарячу лінію, вона є завжди, на лінію влади, це державна адміністрація або обласна, або Куп'янська районна, або міська, на другі благодійні сектори, координаційний гуманітарний центр, Проліска, Мирне небо, ось, або є ще дуже працює сарафанне радіо. Вже багато є телефони, знають або наших хлопців, або других благодійників. Ось, і це теж дуже спрацьовує, але з телефонним зв'язком зараз там не дуже, і дозвонитись і туди, і відтуда дуже, ну, не завжди виходить.
Також нагадайте, що з собою людям варто брати в першу чергу, можливо, ті речі, які варто взяти, а які, можливо, також і громадські організації надають як допомогу тим людям, які виїжджають.
Тривожний чемоданчик, валіза. Перше, це всі документи, все, що у вас було, ось, починає там з дитинства і по цей час. Це обов'язково всю медичну інформацію, тому що встановити її дуже тяжко буде. Ось, особисті речі, ну, ліки, що там на пам'ять. Це індивідуально і, ну, давайте так, знаєте, не завжди виходить, я вам скажу, взяти речі. Буває просто люди в машини заскакують і <laughs> виїжджають. Буває, що спокійно беремо по максимуму, скільки можемо взяти в Тойоти. Але, ну, ліки, всі документи, це потрібно обов'язково бути.
Яка допомога надається вже після того, як людину вивезли в більш безпечні райони?
Дивіться, це, ну, трохи не моє, я займаюся евакуацією. Дуже багато, я знаю, ми привозимо на шелтера і, ну, знаю, що всі громадські організації, в тому числі і наша, надає допомогу гуманітарну, грошову, влада розселяє по гуртожиткам, підтримує, ну, так, точніше я не можу сказати, але знаю, що допомога гуманітарна виділяється на 100%.
Ви згадували про шелтери зараз. Чи вистачає місць, куди, власне, ви довозите, вивозите людей?
Так, да, ми привозимо в Харків, люди проходять певну реєстрацію, ось, і отримують ВПО, і кому потрібно, вже на гуртожитки розселяються, кому потрібно, вже роз'їжджаються по Україні, або десь в Харкові знімають жилье, або, ну, в дні їдуть, це вже індивідуально все.
Під час вивезення людей, чи доводиться, можливо, надавати якусь психологічну допомогу, підтримку людям? Як це відбувається?
Да, на постійній основі їдемо, люди, ну, Скажімо, знаєте, коли вони от сидять в цьому жахітті всьому, це, ну, потрібно розуміти. Це за дня в день, це небезпечно, прилітає, місто вже зруйновано практично, і люди, як виїжджають вже в небезпечну зону, вони, ну, кожен по-різному люди. Хтось плаче, сміється, і ми маємо навички надання першої психологічної допомоги. Ось, і однозначно з людьми це робимо, а далі вже ми як довозимо, більш-менш стабілізуємо, і далі вже працюють відповідні психологи.
Ті люди, які вирішують залишитися, які їх основні аргументи, чому вони зараз ще не виїжджають?
Дуже багато аргументів, і я їх розумію, тому що, як би не було, дуже багато кажуть, що куди їхати, ну, де я буду жити, це мій дом, я тут народився, я тут і помру. Хтось не хоче виїжджати, тому що не розуміє, що його там чекає. Каже, я буду тут, але я вам скажу, коли, ну, реально становиться вже гарячіше, коли прилітає або в домівку, або десь рядом, ну, 99% виїжджає. Це завжди так, це ми все проходили, але тоді вже трудніше нам працювати, небезпечніше, тому що, ну, кожного разу заїжджати, ну, це все трудніше і трудніше, на жаль.
Пане Ігоре, ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Говорили ми про евакуацію із Куп'янська.